Люба, дівчатка і хлопці, всім мирної тихої ночі і Божої опіки. Дякуємо, Люба, навзаєм. Здравствуйте всем, Фут. Доброго вечора. Фурт. Роман щось прибира сповіщення. Роман, що ти там пишеш, що ти? Роман, Олеся Суми, привітики. Фурт, лайк 21, дякую. Ігор Чернов, привіт, бабуля, тебе на. Ой, ну що ти пишеш? Ну що ти, Ігор, пишеш? Май розум в голові, скільки ти маєш років? Подивись на мене. Їж ті горішки сам, і щоб тобі ті горішки повиламували всі до одного зубчика, який в тебе в роті є. І думай головою, що ти пишеш. Назар, Рома, Катюша Возна, Люба, доброго вечора, тихої, спокійної нічки. Люба, Єва, ви вагітні, що вас нудить, чи обжерлися чогось? Ой, щоб ти була, Люба, здорова. Я бачила, що в неї рвотний рефлекс, але я думаю, не буду нічого казати, хай вона собі вирве людина, щоб їй було ліпше. Мабуть, обжерлася. Фурт, хорошего вечера, крепкого здоровья, отличного настроения всем. Дякуємо, дякуємо вам також, навзаєм. Головне міцне здоров'я. Якщо ви від душі нам побажали, то і вам буде також міцне здоров'я. Дякуємо. <laughs> Ой, Люба, щоб ти була здорова. Ой, комедія безплатна. Таня Вкусняшки приєдналась, привітики, Танюшо, привітики. Галиночка Іва приєдналась, доброго вечора, красуня, вітаю з 5000 і квіти. Дякую, Галиночко, дякую. І тобі також ну, дякую за підтримку. Давід, бабуся Галя, доброго вечора, Таня, всі, хто в чаті. Привітики, бабусю Галю, привітики. Іванка Копачук, Катюша Возна, доброго вечора. Олеся Суми, Роман, привіт, міцного здоров'я, мирного неба, тобі кава, торт і шоколад. <laughs> З Назаром ділися, Роман. Катюша Возна, Таня Вкусняшки, доброго вечора. Люба, Катя Возна, доброго вечора, міцного здоров'я вам. Таня Вкусняшки, доброго вечора, Таня, всі, хто в чаті, гарного вечора і приємного спілкування. Ананаси і шампанське. Давайте, дівчатка. Люба, накрий, будь ласка, за мене стіл, виставляйся за 5 тисяч підписників. <laughs> Будемо святкувати сьогодні, будемо плакати, не будемо.
Ой, Ігор, Ігор, їж, їж ті горішки. Івана Капечук, Люба, доброго вечора. Любочка, Галинка Іва, бабуся Галя, Іванка Капечук, доброго вечора вам. Іванка Капечук, Галинка Іва, привітики. Катюша Возна, Іванка Капечук, доброго вечора. Що, дівчатка, готували? У мене макарони з курячою печінкою, з цибулькою, з перчиком. Дуже смачно вийшло. Я спочатку накрила, налила олійки, нагріла гарно сковорідку, на друшляк стекла юшка і із печінки, потім викинула туди і не накривала і не мішала, поки не присмажиться низ. Потім перевернула, підсмажила, налила бульйон там у мене був такий, налила гарячого бульйону, і воно це тушкувалося. Окремо на сковорідці посмажила цибулю, синю посмажила, бо не було білої на горіще, я не лазю. Чоловік на роботі, йому не сказала, щоб достав, але байдуже, синя і червона також смачнючі. Так що така була вечеря. Каву, молоко, компот, кому що, я ще не пила. Чоловік і я розстроєні, тому що у ванні потекла труба, і він прийшов з роботи, повечеряв, і зараз пішов у сарай, понаходив всі запчастини і ремонтує в ванні, ту трубу міняє. Так що поки так. Дай Боже, щоб все було добре. Марійка, доброго вечора, Таня, та усім, хто в чаті. Привітики, Марієчко, дякую тобі за підтримку. Нас сьогодні 5 тисяч. Дякую, твоя заслуга також. Всім дякую, всім до одного. І глядачам, і підписчикам, і гостям каналу. Всім дуже вдячна. Іванка Капечук, бабуся Галя, доброго вечора. Іван Троянди.